Щоб відновити професійну армію, Росії може знадобитись 5-10 років. У 23-му році щоденні втрати росіян зросли порівняно з минулим роком. Про це йдеться у зведенні Міністерства оборони Великої Британії.
Они поставят им танки, немцы все равно прогнут. Немцы уже сейчас готовы к тому, что прогнули. Они им поставят самолеты, они им поставят все.
Як зазначається в аналізі, середні щоденні втрати росіян, як убитими, так і пораненими, зросли майже до 300 чоловік на день. Це більше, ніж у 2022 році. А починаючи з жовтня, втрати росіян зафіксували на позначці в 1000. Британська розвідка з посиланням на українське військове командування вважає, що втрати РФ свідчать про деградацію російських збройних сил і їхнє перетворення на масову армію гіршої якості після часткової мобілізації. У Британії припускають, що поточний темп втрат РФ зберігатиметься і в 24-му році, а до 25-го року втрати Росії вбитими та пораненими сягнуть понад півмільйона чоловік. Там нагадали, що за 9 років війни в Афганістані Радянський Союз втратив приблизно 70 тисяч військових.
І це ще слабкість інституцій. Тому що коли інституціями починають управляти невігласи, коли створюється конфлікт штучно між невігласами і професіоналами, як це було з ультраправими міністрами в кабінеті Нетаньяху, то це реально створює у ворога ілюзію, що він вас швидко знищить, принаймні нанесе вам такого типу удар, який в іншій ситуації ніколи не міг би бути нанесений. А що, у нас не було такої ситуації перед 2022 роком? У нас була абсолютно така ж ситуація. Ми пояснювали, чому, скажімо, небезпечно проводити зустріч у нормандському форматі в Парижі. Тому що вона створить у Володимира Путіна абсолютно нереалістичне очікування капітуляції України. І невідомо, як він буде реагувати на неготовність нашої нової влади до такої капітуляції. Чому взагалі небезпечно проводити весь цей процес пошуку діалогу з ДНР і ЛНР? Тому що у Росії буде створитися ілюзія, що вона заманює нас в пастки.
Угу.
І якщо ми в ці пастки не будемо потрапляти, це в свою чергу створить ідею необхідності силового вирішення конфлікту, тому що це слабкі люди, вони намагаються якось з нами домовитися, але не можуть, ми їх підштовхнемо. Сама ця ситуація інституційності, коли на провідні посади в критично важливих структурах призначалися люди, які не мали до них ніякого відношення, вже створювали у росіян враження, що вони зможуть легко взяти ситуацію під контроль.
І коли ми знаємо цю знамениту фразу про те, що якщо б ми посилювали армію, ми не могли б будувати дороги в потрібній кількості, ну це ж не я її сказав. І ця фраза, так чи інакше, вона ілюструє не тільки ставлення української влади до ситуації, вона ілюструє ставлення і російської влади до ситуації. Вони там будують дороги, не посилюють армію. Нам потрібно швидко вирішити це питання, тому що якщо там влада зміниться і прийдуть ті, хто буде посилювати армію, а не будувати дороги, це ж електоральна демократія. Вони ж бачили вже, як зменшується рейтинг чинного президента перед війною. То нам буде важче їх захопити. Значить, потрібно зараз. Це момент вони взагалі сприймали і обрання Володимира Зеленського, і перші роки його правління як момент абсолютної слабкості і неврівноваженості української держави. І в Ізраїлі. Хоча там керував дуже досвідчений політик, який там все життя керує. І в Україні, хоча там туди-сюди прийшли до влади нові обличчя.
До речі.
У ворога була створена ілюзія слабкості держави. І він ухвалював свої плани, виходячи з цієї ілюзії. І так, це означає, що ми можемо і в Ізраїлі, і в Україні вийти з цієї ситуації. Але ж якою ціною? Ціна непідйомна, насправді, для обох країн. Ізраїль змушений воювати десятки днів.
Угу.
Це абсолютно не властиво для конфліктів на Близькому Сході. Як правило, гаряча фаза війни в близькосхідних конфліктах закінчується буквально за кілька днів, ну за кілька тижнів.
Угу.
Це несе непоправні втрати для економіки. Невідомо, коли ізраїльська економіка повернеться на свій довоєнний рівень. І скількох людей вона не дорахується. Для України те ж саме. Ми можемо зупинити навалу. Однак ми вже живемо в світі, де економіка знаходиться в зруйнованому вигляді. У нас залишилося кілька галузей. І це все, ну, це все плата. Плата за наше нерозуміння, за наше і за ізраїльське нерозуміння безпеки. Тому я вважаю, що це продовження війн, що диктатури, вони чутливі до таких речей. Розумієте, це ж диктатор, взагалі авторитарний правитель, в нього логіка хижака. Він, якщо відчуває запах крові, він туди йде. Розумієте? Тому що якщо вже кров лється, легше буде добити. Це дуже проста логіка. І вона однакова у Ях'ї Сінвара, вона однакова у Володимира Путіна. Вони просто відчувають цей запах. Люблять кров на смак.
Чи можна створити ситуацію, в якій цієї крові буде так багато, щоб вже навіть і Путін захлинувся? Чи це, скажімо так, просто мої Якісь такі візії. Що маю на увазі? Повертаючись до теми конфліктів по світу, от чи можна добитися ситуації, коли соломи на верблюді стане так багато, що остання соломинка зламає йому спину? Бажано, що це був знову ж таки верблюд у вигляді умовного там Китаю або Росії, а не Заходу.
Ну, для цього Захід має діяти так, як авторитарні режими. А для цього ми маємо повернутися до логіки холодної війни. Але навіть під час холодної війни Захід не хотів напряму втручатися в якісь, скажімо, зони відповідальності Москви чи Пекіну. Ну, Заходу не було у В'єтнамі. Я у В'єтнамі був, я маю у В'єтнамі, коли В'єтнам окуповував Камбоджу. Захід не брав участі у в'єтнамсько-китайській війні. А коли Захід намагався взяти участь, ось війна у В'єтнамі, скажімо, це реальна участь Заходу. Вона призвела до приголомшливих результатів, до фактичної поразки Сполучених Штатів. Треба чітко сказати, що Сполучені Штати зазнали поразки у В'єтнамській війні, тому що Республіка Південний В'єтнам, яка була не комуністична, вона була знищена комуністами. І це от питання, чи може Захід діяти так, як Росія чи навіть Китай, тому що ціна людського життя інша. Американці весь час запитували, чого це ми воюємо у В'єтнамі, що ми там робимо. Це, за великим рахунком, теж було проблемою. Це знесилювало комуністичний табір, але знесилювало і Америку. З цього зроблені очевидні висновки. Афганістан, там, де були американські війська. Теж. Тому як ми можемо тут заважати Володимиру Путіну? Це означає, що ми мали б думати про якісь конфлікти, які сам російський режим знесилюють, створюють йому конфліктні ситуації. Ну, умовно кажучи, це мали б бути конфлікти на території самої Росії, якщо бути точним до кінця.